Терористична група «Ісламська держава» є головним підозрюваним у вибухах в Анкарі, під час яких у суботу загинуло близько 100 людей. Про це заявив прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу, повідомляє BBC. Давутоглу сказав, що суботній теракт був спробою вплинути на результат парламентських виборів, призначених на 1 листопада. Наразі жодна із терористичних груп не взяла на себе відповідальності за цей напад, але уряд вважає, що вибух спричинили два чоловіки-смертники. В ОБСЄ стався розкол, якого не було з часів Холодної війни. Про це заявив генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Заньєр на розширеному засіданні постійної ради ОДКБ з питань забезпечення безпеки в Євразії, повідомляє ТАСС. З політичної точки зору ми бачимо значний розкол в політичному контексті в рамках нашої організації. Ці розколи значні, ми їх не бачили з часів Холодної війни, сказав Заньєр. «Газпром» отримав від «Нафтогазу України» 234 мільйони доларів передоплати за постачання газу в жовтні і відновив експорт газу до України після тримісячної перерви. Про це повідомив журналістам глава «Газпрому» Олексій Міллер. Сьогодні о 10:00 «Газпром» почав постачання газу до України. Від компанії «Нафтогаз України» отримано передоплату в обсязі 234 мільйони доларів з обіцяних 500 мільйонів доларів у жовтні. Україна запросила максимальний режим поставки 114 мільйонів кубометрів на добу, що відповідає річному відбору газу Україною 52 мільярди кубометрів, сказав Міллер. Правоохоронці Львівщини встановлюють, куди поділася німецька гуманітарка вартістю понад 350 тисяч гривень. Про це у понеділок інформує прес-служба ГУМВС у Львівській області. До Шевченківського райвідділу міліції звернулася 46-річна мешканка Херсону, яка займається приватним підприємництвом. Вона повідомила, що наприкінці вересня у Львові шахраї заволоділи товаром на суму понад 350 тисяч гривень. Вперше за роки досліджень кількість прихильників визнання ОУН-УПА борцями за незалежність України перевищила кількість противників. Про це повідомляє соціологічна група «Рейтинг» з посиланням на результати свого дослідження. Згідно з ним, 41% українців підтримують ідею такого визнання, 38% опитаних – ні. Ще 21% не визначились з цього питання. Протягом 2014-2015 років кількість прихильників визнання ОУН-УПА зросла з 27 до 41%. Натомість противників цієї ідеї істотно поменшало з 52 до 38%, зазначає група.
12 жовтня вводиться в обіг пам'ятна монета День захисника України номіналом 5 гривень. Як сказано у повідомленні Національного банку України, вона присвячена вшануванню мужності та героїзму, нескореності й волелюбності борців за національну справу усіх поколінь та Дню захисника України. Це свято відзначається 14 жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, за яким закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. Міський голова підписав розпорядження про початок опалювального сезону у Рівному. У міський пологовий будинок тепло подали ще в суботу, в Рівненську центральну міську та дитячу лікарні у неділю. Таким чином, усі міські заклади охорони здоров'я були з теплом ще на вихідні. Про це повідомив відділ інформаційно-аналітичного забезпечення виконавчого комітету Рівненської міської ради. У Рівному тролейбуси, що курсують за маршрутами номер 1 та номер 10, змінять свої кінцеві точки і їздитимуть інакше. Така зміна відбудеться лише на період ремонту відрізку вулиці Соборної від будинку офіцерів до вулиці Старицького, повідомили у прес-службі міської ради. Тролейбуси, як і зазвичай, виїжджатимуть з мототреку, а от кінцевим пунктом буде не мікрорайон Ювілейний, а РЗВА. Там вони розвертатимуться і їхатимуть у напрямку центру. Також, додали в міській раді, влада планує домовитись із перевізниками, аби ті в об'їзд возили людей на Ювілейний більшою кількістю автобусів. Другий етнічний фестиваль «Лірницька покрова» в Рівному відбуватиметься у нашому місті. У програмі фестивалю лірникування та кобзарювання на майданах та біля церков міста, презентація книги професора, доктора мистецтвознавства Михайла Хая «Микола Будник і кобзарство», фотовиставка, виставка музичних інструментів та дискурс «Лірницька традиція Волині і Полісся» в Рівненському ПДМі, заключний концерт на Майдані Незалежності та святковий концерт в залі камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії.